Привіт! Лабубу – це бренд колекційних іграшок у вигляді кумедних монстриків. Ці іграшки є частиною всесвіту під назвою The Monsters і були створені гонконгським художником Касінгом Лунгом. Образ Лабубу натхнений скандинавським фольклором та міфами, що художник любив у дитинстві. Лабубу – це пустотливе, але добре створіння з великими очима, гострими вушками та зубастою посмішкою. Оригінальні лабубу продаються в закритих коробках, і покупець не знає, яка саме фігурка йому дістанеться. Це додає азарту та стимулює колекціонування. Масової популярності іграшки набули завдяки відео в соцмережах, де люди показують свої колекції або розпаковки. Особливо тренд став глобальним, як відомі зірки, зокрема Ліса з кей-поп гурту Blackpink, показали своїх лабубу. Лабубу стали не просто іграшкою, а своєрідним аксесуаром, який часто прикріплюють до дорогих сумок. Отже, іграшка Лабубу – це не просто м'яка іграшка, а світовий колекційний тренд, що поєднує в собі унікальний дизайн, елемент азарту та статусний аксесуар.